Мої вітання! З вами Старий Київ. Машина часу, що кожних вихідних на півгодинки повертає нас до вишуканих часів нашої столиці. І, як завжди, з вами я, ваш гід Оленка Моренцова. У наших минулих прогулянках ми вже познайомилися з більшістю вулиць історичного центру столиці. І от сьогодні на черзі не вулиця, а справжня гора. Адже ця місцевість у Старому Києві була відомим Афанасіївським яром. Сьогодні у Старому Києві. Яка з київських вулиць була яром, де збиралися лихі люди? Де на вулиці Нестерівській проводив літні канікули маленький Володимир Висоцький? Якому зі столичних юристів Київ завдячував появою Бессарабського ринку? Та про це та багато іншого просто зараз у Старому Києві. До середини дев'ятнадцятого століття уся ця місцевість за Ярославовим валом була суцільним угіддям. Кияни називали її Афанасіївським або Святославським яром. І лише у середині дев'ятнадцятого століття тут почалася суцільна забудова, адже втрачати цю місцевість у самому серці Києва було просто нерентабельно. Саме тому яр почали поступово засипати землею і залюднювати. Щоправда, робили це повільно, адже місцевість ця мала погану репутацію.
Где-то в тридцатые-сороковые годы девятнадцатого столетия начинает застраиваться Крещатик, оттуда, так сказать, выселили, выгнали, вернее, деклассированных элементов. Это босяков, нищих, беглых крестьян, уголовников, бездомных, которые переселились в другие места, в Собачьей тропе, еще куда. И вот сюда, в каньоны Афанасьевского этого оврага.
Звичайно, спочатку бажаючих прикупити собі ділянку на колосальному схилі та ще й біля лихих людей було небагато. Однак наперекір усім пліткам і здогадкам на Афанасіївському яру в кінці століття починається масова забудова. Місцева влада примушувала бідних людей продавати свої ділянки багатіям, щоб вулиця зажила іншої слави. Саме тоді старий Афанасіївський яр перетворився на одноіменну вулицю, а частину вулиці поблизу Володимирського собору тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року назвали Несторівською на честь Нестора Літописця. За іншою версією, Нестерівською вулицю назвали на честь пілота Петра Несторова, що першим у світі зробив мертву петлю. Як би там не було, вже тисяча дев'ятсот двадцять шостого року вона отримала ім'я Івана Франка. Тоді відзначали десяту річницю з дня смерті великого каменяра. І тодішні батьки міста вирішили присвоїти ім'я класика тій вулиці, на якій він, за їхніми даними, мешкав. Однак пізніше виявилося, що вони все переплутали, і мешкав Іван Франко не на Нестерівській вулиці, а у Нестерівському провулку. Тобто назву змінили безпідставно, та повертати стару правителі міста не стали. У любому випадку вулиця цікава не тільки тією історією, у чому ми з вами сьогодні і переконаємося.
У цьому чотириповерховому будинку сьогодні важко пізнати двоповерховий особнячок, що так мальовничо височив над Афанасіївським яром, край давнього міста Ярослава. Сто років тому звідси чудово проглядалися бані Володимирського собору, та й уся вулиця була як на долоні. Як на початку Афанасіївського яру з'явилася ця цікава забудова, ми почули від сучасних мешканців садиби.
Купил его губернский секретарь Тарнавский. И он уже построил для себя, э, посадил сад пятьсот деревьев фруктовых и построил для себя дом. Потом Тарнавский продал свой деревянный дом с участком графине Кащенко. И она уже обратилась не к архитектору, а к технику известному. И в, в стиле модного тогда неоренессанса построила, э, ну, как бы по-, по-, получила согласование и построила себе двухэтажный дом.
Ганна Кащенко була сестрою відомого київського науковця Миколи Кащенка, походила зі старовинного дворянського роду і була знатною світською левицею. Тож їхня садиба була як будинком науки, так і світським осередком. Цікаво, що обидві тераси будинку сполучалися спеціальними сходами і були налаштовані спеціально для споглядання долини та чаювання. Та й сам будинок було видно здалеку, з самої Фундуклеївської. А видно було будинок завдяки унікальному на той час скляному даху. Саме там Кащенко створив один з перших акліматизованих садів у Києві. Медик вирощував і винаходив нові рослини, які застосовував для лікування людей. Кащенко написав обяви, що лікує хворих травами, бо знавцем цієї справи був блискучим. Він пояснював їх дію, встановлював діагноз і просто дарував лікарські рослини людям, адже немічні й виснажені голодом пацієнти платити були неспроможні. Поряд з Кащенками з боку Ярославового валу мешкав іще один лікар – Іван Сікорський. Його на весь світ прославив син-винахідник.
Усадьба нашего дома граничит с усадьбой Сикорского. И учитывая, что мы стоим, как бы эта усадьба на холме находится, э, можно предположить, что когда он тестировал, то, что он пишет в своих, в своих заметках и в других э, документах, что когда он тестировал первые в мире вертолеты у себя во дворе, это как раз был двор нашего дома, как бы двор, э, который совпадает с границей Сикорского.
Тепер, минаючи цю цікаву будівлю на розі Ярославового валу, ми зацікавимось не тільки її виглядом, але й тим, що в цих стінах з'явилися перші українські знахарі, а цей крутий схил колись першим побачив всесвітньо відомі гелікоптери конструктора Сікорського. Поряд з садибою Кащенка стоїть миловидний будинок, стіни якого сто років тому просто наскрізь пропахлися медом. Шкода, тільки зараз вони так не пахнуть. Медовою ця садиба стала завдяки своєму власникові Василеві Ващенко, відомому українському пасічнику. На першому поверсі цього будинку у Ващенка були обладнані спеціальні кімнати зі штучними вуликами. Там він розробляв оригінальні протироєві методи. Взагалі Ващенко зробив великий вклад у вдосконалення конструкції вулика, завдяки чому пасічники і досі отримують по тридцять кілограм меду. Це все відбувалося у тихому закутку в самому серці Києва.
Архітектор будівлі Микола Яскевич був відомим прихильником стилю модерн. Усі його будинки були прикрашені міфічними істотами та зображеннями жіночих маскарпонів. Архітектора Яскевича ми з вами вже знаємо по його витворам на Ярославовому валу чотирнадцять, двадцять вісім та Рейтарській тридцять один. Та за проханням власника садиби цей проект Яскевич виконав у стриманому класичному стилі. Взагалі, у ранньому дитинстві Василь Ващенко був сиротою і життя мав явно не солодке. А розбагатів саме на солодкій справі. Крім того, коштом Ващенка побудували учбовий корпус Боярської школи бджільництва та механічну майстерню.
Очень часто прохожу мимо этого дома и часто на него обращаю внимание, потому что он светлый, позитивный и выглядит как дворец.
І хоч сьогодні медом у цьому палаці не пахне, заслуги Ващенка у світовому бджільництві від цього ніяк не поменшали. З вами Старий Київ. Сьогодні піднімаємося Афанасіївським яром і мандруємо сучасною вулицею Івана Франка. З цього будинку за колишньою адресою Нестерівська, двадцять колись випадково утворився творчий закуток столиці. Адже саме тут, у комунальній квартирі, до самої смерті прожила Дора Висоцький. Цю адресу добре знав її онук Володя Висоцький, у якому вона душі не чаяла. З цим будинком доля зв'язала Висоцького ще задовго до його появи на світ, адже тут його коріння по батьківській лінії. А почалося з того, що дідусь музиканта Вольф Висоцький у тисяча дев'ятсот одинадцятому році приїхав до Києва вступати до комерційного інституту. Одночасно з навчанням він спробував організувати кустарну майстерню з виробництва театрального гриму, а під час НЕПу успішно працював на косметичному виробництві. Ще студентом Вольф одружився з донькою заможного мешканця Житомира Евсея Бронштейна. Дебора Бронштейн-Висоцька отримала медичну освіту в акушерсько-фельдшерській школі і зрештою освоїла спеціальність, близьку до бізнесу чоловіка, стала косметологом. Тут вони разом і оселилися. Доля склалася так, що шлюб Дори і Вольфа Висоцьких розпався, та їх онук Володимир Висоцький не забував навідати свою бабусю кожного свого приїзду до Києва. До речі, бабуся співака обожнювала театр, не пропускала жодної прем'єри. Про це ми почули від молодих столичних кінознавців.
Когда он э, бросил свой первый институт и поступил в театральный, бабушка любила не только Высоцкого, а еще и театр, и она, ну, походу, единственная, кто поддержала его в его намерении. Когда приезжал в Киев, он никогда не представлялся, просто звонил, говорил: «Открывай, это я», и все знали, что это Высоцкий приехал.
Відомою особистість Висоцького залишається і нині, а киянам пощастило більше всіх, бо ми можемо побачити і доторкнутися до місць, що надихали великого Жеглова.
Поряд з будинком, що був рідним для музичної та кінозірки радянської епохи, досить символічно розмістилася будівля, у якому у ті самі радянські часи знаходилося Держкіно. Зовнішній вигляд цього дореволюційного маєтку не може не звернути на себе уваги. Поряд з консервативними радянськими спорудами ця будівля виглядає особливо урочисто. Прикрашає споруду Афанасьївську вулицю, сьогодні це вулиця Івана Франка, з кінця дев'ятнадцятого століття. Відомий столичний архітектор Гаврило Позняков вирішив збудувати для себе домівку. От і з'явився цей красень – будинок у стилі Ренесанс. Та з будівництвом цього маєтку були проблеми. Архітектор завалив у яму заселений людьми сусідній флігель. Та йому пощастило, що у той момент у будинку не було людей, і він просто відкупився. Більше таких промахів у Познякова не було, а його прибуткові будинки і досі мирно височіють над Києвом.
Коли проходиш біля цієї будівлі, то ніби опиняєшся в якійсь історії казковій. Це, якщо чесно, ця будівля мені нагадує, е, ну так, архітектуру Львову.
Навіть за радянської влади націоналізувати таку красу не наважились, от і розмістили тут різноманітні державні установи. У вісімдесятому році будинок став основною резиденцією Держкіно, тоді і отримав надбудову третього поверху. Естафетну паличку Держкіно передало черговій культурницькій установі, що з гордістю розбавляє своїм шиком сірість суміжних будівель. На його честь назвали острів у Карському морі, полуострів на північному узбережжі Нової Землі, мис на узбережжі Чукотського моря, одну з вершин і перевал у горах Паміру. Його ім'я носить навіть кратер на місяці і маленька планета номер дві тисячі вісімнадцять. Видатний альпініст і академік Отто Шмідт був теж добре знайомий зі старим Києвом. Епопея життя майбутньої світової легенди розпочалася не у Києві, а у маленькому білоруському містечку Могильові. Та саме на час його життя у столиці, у цьому будинку на Івана Франка, двадцять шість, припадає відкриття юного генія Отто Шмідта. Батьки хлопчика одразу ж помітили його незвичайну зацікавленість у навчанні і направили його навчатися до другої чоловічої гімназії, що розташовувалася за декілька кроків від цієї домівки на Афанасіївській, двадцять шість. Один з найкращих студентів гімназії Отто Шмідт подає документи до фізико-математичного факультету Київського університету. І коли дізнається, що його прийняли до студентів, від важливості відпускає собі вуса. З цими вусами він же ніколи не розлучався. Велике майбутнє вчителі пророчили учню Шмідту ще з гімназичних років. І не даремно, адже вже у двадцятирічному віці він зробив вражаюче відкриття, знайшов новий доказ теореми Ремака, однієї з центральних теорій груп. Ця новина стала справжньою сенсацією у науковому світі і прославила навіки молодого математика. Між тим, у Києві почалися перебої з забезпеченням мешканців продуктами харчування через Першу світову війну. І талановитий математик Отто Шмідт знову себе проявив, розробив карткову систему видачі продуктів для киян. Та ці заслуги відомі лише знавцям історії міста, а от всесвітньо відомим Отто став завдяки своїй пристрасті.
В этом доме когда-то жил легендарный альпинист Отто Шмидт, который когда-то покорил Северные горы и вошел в историю.
І справді, острови і кратери свого часу назвали на честь Шмідта не завдяки його математичним досягненням. Отто Шмідт – легендарний альпініст, що відкрив недосліджені раніше високогірні райони Пальмиру, наніс невідомі місця на карту, першим у світі пройшов увесь північний морський шлях за одну навігацію. Тоді його робота відкрила шлях до вивчення Арктики. На жаль, пристрасть киянина передчасно закінчила його життя. тисяча дев'ятсот тридцять третього року, пробираючи через льоди, теплохід Шмідта не зміг вийти у Тихий океан. Челюскінська епопея, епопея мужності і стійкості у льодовому таборі, забирала життя більше ста людей разом з самим капітаном. Пізніше іменем великого Шмідта хотіли назвати наш університет, та натомість назвали вулицю, де мешкали його рідні. Ось іще одна людина-легенда, історія якої почалася у Старому Києві на вулиці Івана Франка. У своїх мандрівках вулицею Фундуклеївською, сучасною Богдана Хмельницького, ми вже натикалися на будинок на розі з вулицею Івана Франка. Адже цей з вигляду непримітний будинок став домівкою справжнього генія світової кардіології Миколи Амосова. Якщо з особистістю таких мешканців вулиці, як Володимир Висоцький і Микола Амосов, ми вже були знайомі і до цієї екскурсії, то з особистістю великого композитора і музиканта Натана Рахліна нам ще треба познайомитися. Коли маленькому Натану було три з половиною роки, він почав грати на скрипці. У чотири він вже грав у дитячому оркестрі, а у сім почав працювати музикантом у місцевому кінотеатрі. Вже незабаром талановитий юнак вступає до Київської консерваторії, вражаючи приймальну комісію виконанням скрипкового концерту Мендельсона у власній інтерпретації. Тоді ж Натан Рахлін і оселяється тут, на колишній Нестерівській, двадцять п'ять. Після закінчення консерваторії Рахлін диригував оркестрами у Харкові та Донецьку. А тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року геніального музиканта помітив Хрущов і призначив художнім керівником Державного симфонічного оркестру України. Саме тоді у столиці почали проводитись безкоштовні симфонічні концерти у Маріїнському парку. Та творчий бенефіс Натана Рахліна у Києві тривав лише до тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, поки він не був змушений переїхати до Казані. І спеціально для Старого Києва ми зустріли киян, що доторкнулися до історії видатної для столиці родини.
Мое знакомство с семьей э, Рахлиных было связано с дочерью талантливого композитора, пианиста Натана Григорьевича Рахлина, Елены Натановны. Это человек, который стал при жизни легендой, о котором говорили, с которым хотели познакомиться, на курсы которого попасть было счастливой возможностью.
І справді, ім'я блискучого київського екскурсовода Елеонори Рахліної давно вже стало синонімом щиросердної відданості місту. Дочка всесвітньо відомого диригента зайнялась тим, що зробила її кумиром поціновувачів історії Києва. Та її любов до столиці виражалася не лише у віртуозних екскурсіях і захоплюючих турах. Адже коли загроза знесення нависла над старим кварталом Хрещатику, що напроти Бесарабки, вона не стояла осторонь.
Если за Крещатик нужно было драться, И ночевать на ступенях здания, которое требовало твоей помощи, а если не ты, то больше никто. Тогда она э, брала это все в свои руки.
Результат на лице. Старі будинки на Хрещатику стоять, так само, як і цей будинок на сучасній вулиці Івана Франка. Ген таланту родини Рахліних був таким сильним, як ген життя. І жити він буде як у пам'яті старого, так і нашого нового Києва. А ми продовжимо нашу мандрівку старовинним Афанасіївським яром. Вивчаючи історію цієї вулиці, натрапила на дані, що десь на перетині з вулицею Богдана Хмельницького знаходився відомий у старому Києві трактир «Версаль», де любили збиратися за чарочкою кияни. Залишається тільки здогадуватися, у якому ж саме з будинків. Та ми з вами точно знаємо історію будинку номер тридцять чотири. Його ми вже згадували, мандруючи Фундуклеївською. Будинок належав Аврааму Гольденбергу, старості хоральної синагоги та юрисконсульту одного з найвпливовіших цукрових магнатів краю, мільйонеру та благодійнику Лазару Ізраїльовичу Бродському. Ім'я магната та мецената Бродського ми вже згадували у розповіді про появу Бессарабського ринку у Києві. Тоді одним із пунктів свого заповіту Бродський відписав місту п'ятсот тисяч рублів на будівництво першого критого ринку. Проте в заповіті було одне але. Місто натомість повинно було щорічно виплачувати чотири з половиною відсотки заповіданої суми на користь благодійних установ, якими опікувався меценат. Міська влада до такої благочинності не була готова і відмовилася від щедрого жесту Бродського. Отут в історії і з'являється юрист, професіонал Гольденберг, соломонове рішення якого і подарувало Києву Бессарабку. Мудрий Гольденберг запропонував місту випускати спеціальні цінні папери для будівництва ринку, а юристам повністю викуповувати ці облігації на пільгових для міста умовах. Такі платежі не були непосильним тягарем для міської скарбниці, оскільки доходи від ринку передбачалися набагато вищі. Тоді ідея юриста зробила його ще поважнішим серед київської знаті. Бессарабку збудували, а він продовжував вести активну діяльність як юриста, так і домовласника. Здешевити на своєму іміджі він не міг, от і замовив проект витонченого будинку, який і досі привертає увагу киян. З наступним будинком під номером тридцять три у Старому Києві пов'язана історія людини, що називала себе москвичем по народженню і киянином у душі. Адже саме у нас у Києві талановитий юнак і майбутній легендарний письменник Константин Паустовський провів чверть століття захопливого життя. А почалася київська історія Паустовського тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, коли його родина переїхала з російської столиці до української. Київ став тим містом, куди Паустовському завжди хотілося повернутися, адже саме тут пройшли найкращі роки навчання у чоловічій гімназії та Київському університеті. А тисяча дев'ятсот дванадцятого року саме на сторінках київського видання «Вогні» побачило світ перше оповідання юного письменника, а він сам отримав перший гонорар.
У цьому будинку на колишній Афанасіївській вулиці Паустовські оселилися у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках. Усі події тих часів Константин Георгійович детально описав на сторінках чудової автобіографічної книги на початку невідомого століття. Ця книга, як і багато інших творів майстра пера, входить до золотої колекції літератури про той старий Київ. Звичайно ж, особистість Костянтина Паустовського назавжди зробила цей будинок видатним у літературному світі. Та ми не можемо змовчати про ще одного видатного мешканця цих стін, адже саме завдяки Миколі Белелюбському у світі стало на сто чудових мостів більше, загальною довжиною у сімнадцять кілометрів. Белелюбський був автором проєктів великого числа мостів, причому для більшості з них він вперше у світі застосував конструкцію поперечних балок. Саме завдяки проектам Белелюбського у Києві з'явилася перша переправа через Русанівську протоку, на місці якої сьогодні знаходиться міст метро. Тоді проекти нашого киянина просто з захватом сприймали на всіх міжнародних виставках – в Единбурзі, Чикаго, Стокгольмі і у Парижі. Саме на Паризькій міжнародній виставці тисяча дев'ятсотого року двох'ярусний міст Миколи Аполлоновича у Катеринославі, Дніпропетровську, на обох берегах Дніпра отримав золоту медаль. Сьогодні нам нічого не нагадує ні про геніального містобудівника, ні про видатного письменника у цьому тихому закутку вулиці Івана Франка. А саму будівлю займає одне з європейських посольств. Та ми з вами знаємо, з якими яскравими історіями пов'язує це затишне місце Старий Київ. Як ми з вами бачимо, від різноманітності архітектурних стилів на вулиці Івана Франка просто очі розбігаються. І цікаво, що появою готичних замків на вулиці ми завдячуємо професорам Київського університету. У дореволюційні роки багато викладачів Київського університету Святого Володимира мали власну нерухомість. Причому тоді серед професорів престижно або навіть модно було будувати будинки з елементами неоготики. Цікаво, що саме цей замок номер сорок два був одним з перших кам'яних на всій вулиці. Збудував його професор математики Ващенко-Захарченко ще тисяча вісімсот сімдесят третього року. Звичайно, з часу свого створення цей будинок змінив багато мешканців і власників. В основному це були купці та військові старого міста. Воно й не дивно, володіти такою красою завжди було справою недешевою. Впевнено крокуючи вулицею у повсякденних справах, ми не звертаємо уваги на унікальну столичну архітектуру, хоча тут дійсно є де зупинитися оку.
По всей улице Франка он выделяется здесь, если так визуально посмотреть. Ну, лично мне, например, нравится. Ему уже больше ста лет.
Оздоблення будинку дійсно цікаве. Фасади прикрашені пілястрами, стрілчатими вікнами, ліпним декором, ажурними балкончиками, декоративними вставками та колонами. Попри здогадки нашої фантазії про казкові або фантастичні події, що могли відбуватися у стінах готичних замків, цей красень завжди був просто помешканням знатних людей і достойною гаванню для шанованих гостей, професорів університету. Так, ті київські часи давно минули, та старовинні будинки, як привиди колишнього життя, будуть завжди повертати своїм виглядом до тих незвичних для нас часів старого Києва.
Для того, щоб насолодитися витонченою архітектурою, побачити щось нове і зберегти свої яскраві враження на чудових знімках, не обов'язково їхати до інших європейських столиць. Як бачите, у нашому старому Києві яких тільки прикрас немає. Саме таким повним на неочікувані історії та маловідомі закутки і виявився цей старовинний Афанасіївський яр та сучасна вулиця Івана Франка. Залишайтеся з нами, адже Старий Київ кожного тижня відкриває нам все більше запилених сторінок своєї цікавої історії. З вами була я, гід Оленка Моренцова. Живіть з вогником!